Привіт усім! Сьогодні в цьому відео я хочу поговорити про депортацію українців з Польщі. Чи варто її боятися, чи не варто її боятися. Тому раджу і рекомендую подивитися всім, хто зараз в Польщі, чи планує їхати в Польщу, поставити лайк цьому відео, зробити репост, так, щоб більше людей про це дізналося, і в коментарях написати, що ви про це думаєте. Для тих, хто зацікавлений роботою водієм в Польщі, а особливо місто Краків, я рекомендую легально, хорошу, високооплачувану роботу з можливістю податися на карту побиту. В описі під відео ви знайдете контакт, телефонуйте, цікавтесь, працюйте. Отже, друзі, щодо депортації. Ви знаєте, що якщо в Україні війна, а вона триває зараз і, напевно, що ще якийсь час буде тривати, то ніхто ніякої депортації в Польщі проводити не буде. Ну, як мінімум, за протермінування тих чи інших документів. Звичайно, що найкращий варіант – це коли у вас документи є дійсні, чи вони продовжені у зв'язку з законом, який прийнятий, чи вони нові зроблені дійсні, там віза нова зроблена, карта побиту, безвіз відновлений, чи у вас є статус Укр діючий і все добре. Це один з найкращих варіантів. Якщо у вас документи закінчуються або вже закінчилися, а ви можете податись на карту побиту, чи можете собі зробити нову візу, чи відновити безвіз, то краще це зробити. Тому що зараз депортації не роблять, але війна закінчиться, і я сподіваюся, що вона закінчиться скорше, ніж ми всі разом думаємо. Прийде момент, що або прийметься якась інша устава, інший закон, по якому треба буде мати дійсні документи, або виїхати, або отримати депортацію, якщо до того моменту ви не зробили собі документів. В першу чергу це реально стосується тих людей, які мають продовжені візи, карти побиту, безвіз у зв'язку з карантином. Чому? Тому що для українців, які заїхали після початку війни, зробили, придумали Дія П Л, статус Укр, Песель Укр. Вони не можуть користуватися. І далі, якщо буде продовження війни в Україні, цей статус буде продовжуватися. Якщо ви маєте статус Укр і працюєте, ви можете податися на карту побиту. Чи займаєтеся бізнесом, також можете податися на карту побиту. Тобто тут, в цьому випадку, Польща все роз'яснює, допомагає, ну і втілює в дію, дає людям таку можливість, щоб вони легально працювали і не мали проблем. З більшими проблемами стикаються люди, які мали продовжені карантинні візи, карти побиту, тобто не мають статуса Укр, не можуть його зробити. І я таким людям рекомендую, це вам вибирати, це ваша справа, але я рекомендую робити карти побиту, робити візи чи відновлювати безвіз. Тому що після двадцять четвертого серпня Думаю, і далі буде продовжено перебування біженців з України у зв'язку з війною. Але в той перелік може не війти вже перелік людей, які мали продовжені візи і карти побиту і тому подібне, карантинні. І тоді ці люди можуть стикнутися з проблемою, що після закінчення війни їх зможуть депортувати. Не після закінчення двадцять четвертого нуль восьмого, а після закінчення війни. Бо зараз їх ніхто не депортує, якщо війна буде продовжуватися. Я в цьому відео якраз хочу пояснити зрозумілою простою мовою, що зараз, якщо у вас документи протермінуються і в Україні війна, вас не депортують. Але після закінчення війни можуть такі випадки трапитися, можливо, щось придумають і якимось чином ще це все узаконять, можливо, придумають якісь устави, рішення і закони. Невідомо, я теж не екстрасенс, я це не можу передбачити, але точно з цим стикнеться велика кількість людей. І коли у вас зараз є легальне перебування у зв'язку з продовженими візами, картами побиту чи безвізом, ви маєте цей термін, ви маєте час, щоб собі його продовжити вже легальним перебуванням, тобто подавшись на карту побиту, зробивши собі візу, відновивши безвіз. Якщо є можливість виїхати і заїхати, зробивши собі статус Укр. Бо якщо ви виїдете по продовженій візі і буде можливість заїхати, і ви заїдете, то ви можете податися на статус Укр, тобто зробити собі песель, встановити Дія П Л, М-Обиватель і все, і у вас є статус Укр. Тому, друзі, боятися депортації зараз, в даний момент, не варто. Про це вже не одна людина говорила, не один юрист, адвокат, і агенції праці, і ужонди, і всі інші. Я навіть про такі випадки не чув, щоб десь там масово когось депортували у зв'язку з тим, що в людини, чи в десятьох людей, чи в ста людей були протерміновані документи. Але таке питання точно виникне тоді, коли війна закінчиться, і до того моменту ви себе не легалізуєте. Оце буде проблема. Якщо у вас з документами на даний момент не гаразд, то шукайте шляхи його вирішити, а це подача на ті чи на інші документи. Якщо ви по статусу Укр, то там взагалі без проблем. Хочете, подається на карту побиту, хочете, дотримуєтеся правил статусу Укр, і він далі буде продовжуватися до закінчення війни в Україні. Але все ж таки наголошу, що якщо зараз Польща не депортує українців до України через війну, це не означає, що треба порушувати всі можливі і неможливі правила. З вами, як завжди, Sasha Matveev. Підписуйся, лайкай, коментуй. Слава Україні! Україна сто відсотків переможе. І дякуємо Польщі.